Друзі, всім привіт! Продовжуємо наші уроки малювання, і сьогодні будемо з вами малювати яскравий кексик. А цю картинку можна знову ж таки виконувати як гуашю, так і аквареллю. Так, з чого починаємо? Проводимо десь посередині листочка лінію горизонта. Далі в нижній частині теж посерединці, як посерединці згори вниз, так і з боків, теж проводимо лінію. І від цієї лінії вверх проводимо дві, щоб у нас вийшла така перегорнута трапеція. Далі верхні частинки цієї трапеції з'єднуємо такою хвилястою лінією. Це буде такий папірець, в якому тримається наш кексик, основа. Так, далі малюємо крем. Крем малюємо просто такими краплинками, які йдуть в різні сторони. Спочатку краплинка така, наче нахилена вправо, потім краплинка вліво. І малюємо їх так в декілька слоїв. Ну, може, там їх намалюємо, я не знаю, скільки раз, 2, 3, 4, 5, 6, давайте, ну, нехай буде 7. Ще один, так. І зверху ми на наш кексик додаємо вишеньку. Так, таку гарну, соковиту, промальовую її просто як кружечок і хвостик. Так, це все. Наш ескіз з вами готовий. Зараз я приберу зайвий олівчик, той, що в мене на основі кексика, там, де лінія горизонта, ось ці такі лінії. Можна було б, звичайно, одразу після того, як намалювали трапецію, ось цю, прибрати олівчик всередині. Але я вже буду прибирати зараз. Так, прибираємо, так, витираємо і, в принципі, все, можна починати розфарбовувати. Так, картинка в нас буде сьогодні з вами така дуже яскрава, соковита, так, для підняття настрою. А верхній фон у нас буде жовтий, нижній рожевий. Нагадаю, що ми починаємо завжди з фону, для того, щоб основний наш елемент картинки, він був поверх фону. Так, коли ми будемо його промальовувати, то ми зможемо сміливо зайти на фон. А якщо ми спочатку зробимо дуже гарно і красиво наш кексик, а потім почнемо розфарбовувати фон, то є така ймовірність, що ми трохи зайдемо на нього.
На кексик на сам. Так, тому спочатку робимо фон. Фон верхній, фон нижній, йдемо зверху вниз. Для того, щоб рукою там не мацати цю фарбочку, для того, щоб зверху одразу все підсихало. Так, і так ми з вами працюємо. Так, заповнюємо жовтою фарбочкою весь наш кексик. Не кексик, а фон. Трохи я переплутала, заповнюємо. Так, далі миємо пензлик і зафарбовуємо нижню частину нашої картинки. Я беру таку гарну рожеву фарбочку і починаю там з однієї сторони вирівнюємо лінію горизонта. Так, обережно підступаємо до нашого кексика, так, і заповнюємо фарбочкою. Так, намагаємось робити всі наші мазочки горизонтальними, справа наліво, наприклад. Так, і тут я одразу обходжу цей наш кексик, щоб було зручно далі зафарбовувати фон. Так, я вже, здається, казала, що цю картинку можна робити як гуаш'ю, так і аквареллю. Я роблю аквареллю, бо мені так зручніше, але гуаш'ю вона вийде така більш соковита і насичена, якщо чесно. <laughs> Так. Заповнюємо, так я намагаюся знову ж таки робити мазочки справа наліво, можна їх такими робити десь не ідеальними, трошки рваними, але все одно напрямок має залишатися однаковий. Так, заповнюємо, заповнюємо, і нам ще потрібно буде з вами зробити таку тінь невеличку від нашого кекса. Так, майже все. Угу. Так. Так. Що ми будемо робити далі? Зараз я тут підправлю. Далі нам потрібно <clears throat> взяти або більш концентровану ту фарбочку, якою ми вже малювали, або взяти на відтінок темніше. Так, і от попід самим кексом ми проводимо декілька таких ліній, теж горизонтальних, і так промальовуємо таку, наче тінь, яка від нього падає. Ми вважаємо з вами, що в нас світло з лівої сторони світить на наш кексик, тому тінь, вона така переходить більш на праву сторону, так, протилежну від джерела світла. Так, що ми будемо робити далі? Далі починаємо знову ж таки йти зверху вниз, вже по нашому центральному цьому елементу, по кексику, і починаємо з вишеньки. Так, я беру червону фарбу і обвожу так однією лінією по контуру цю вишеньку. І дивіться, і одразу я залишаю білий шматочок паперу, не зафарбований, це буде блік нашої вишеньки, тому що в нас з цієї сторони, як ви пам'ятаєте, зліва світить якесь там джерело світла, тому там буде блічок. Нижню частину вишеньки я одразу знову роблю трошечки темніше, так само, як ми під кексиком робили тінь, так і тут нижня частина вишеньки в нас буде трошки темніша. Робимо так. І для того, щоб ось ця біла плямка не була така неприродня, я просто помила пензлик і вологим пензликом проходжусь по контуру цієї білої плямки. Тим самим трошечки розмиваю фарбу. Це аналогічно робиться як в гуаші, так і акварелі, різниці немає. Так, що ми будемо робити далі? Далі ми будемо з вами вже заповнювати ось ці шари нашого крему. І тут є різниця з фарбами, одна невеличка. Якщо ми робимо це аквареллю і хочемо зробити такі ніжні пастельні тони, ми просто беремо небагато фарби на пензлик, розводимо, тобто її з водичкою. Якщо ми це робимо з гуаші і хочемо зробити світлі тони, то ми в нашу фарбу додаємо білий колір. Тоді, наприклад, якщо в нас є там така яскрава рожева, вона буде світліша одразу, буде більш пастельна. Так, я одразу верхній зробила кремчик такий рожевий, далі нижній роблю фіолетовий і теж лишаю на ньому невеличкий такий блічок. Ці вже ми розмивати не будемо, на кремчику залишимо так. Є. Так, далі переходимо до наступного кольору. І таким чином будемо з вами заповнювати всі. Так, тут у нас йде блакитненький такий. Так. Теж, якщо акварелька, просто, щоб зробити пастельний, беремо більше водички і там зовсім трошечки фарби. Тому тоді буде колір такий досить прозорий, світлий, такий якраз як нам потрібен для цього кекса. Так, далі. Що далі? Далі беру знов таки рожевий. Тут, в принципі, кольори можна обирати, знов ж таки, які вам подобаються. Я вибрала ось таку пастельну гаму, вона гарно пасує з нашим фоном, таким жовто-рожевим, тому так і заповнюємо. Так, далі хочеться додати трошки зеленого. Так, беремо такий салатовий колір. І заповнюємо нашу цю частинку кремчика. Так, заповнюємо, заповнюємо і лишаємо маленький такий теж там блічок, щоб воно так трохи грало кольорами. Так, і залишилось в мене ще два кольори. Я зроблю фіолетовий знову, ось цей. Так, в мене якраз там лишився замішаний <laughs> колір. Так.
Зафарбовуємо фіолетовим. Так, і блакитненький, напевно, що зробимо. Так, той, що знизу. Найнижчий буде, да, блакитний такий. Так, є. З кремом майже впорались. Далі нам з вами залишається <laughs> ось ця паперова така основа для кекса, хвостик для вишеньки і декор, <laughs> найулюбленіша частина. Так, є крем, да, все, зробили. Так, далі, що ми будемо робити? Будемо розфарбовувати ось цю нашу паперову штучку, формочку. Я для неї візьму теж такий жовтенький відтінок, і тут ми її повністю всю зафарбовувати не будемо, а такими смужечками, ось так, як вона в нас там, знаєте, такою гармошечкою складається, так ми будемо це промальовувати, ці такі горизонтальні лінії, вертикальні, перепрошую, <laughs> а знизу ми зробимо більш темніше, от якраз там такими вже горизонтальними лініями, там, де в нас цей наш стаканчик торкається столу, і в нього там теж буде така невеличка тінь, тому нижню частину промальовуємо більш темнішу. Так, а тут просто такі рисочки. Так, є. Що в нас ще лишилося? Лишився хвостик. Я беру для нього таку коричневу фарбу і просто так веду таку хвилясту лінію. Є. Так, і останнє, найцікавіше і найулюбленіше, це ми будемо робити наші чудові бризки. До цього нашого такого пастельного кексика дуже гарно підійдуть білі цяточки, тому я от їх, в мене є біла акварелька, я її змішала з водичкою і роблю ці цяточки. Якщо у вас білої немає, можна взяти будь-який інший колір, там, наприклад, блакитний або рожевий. Я от зараз ще рожевого додам, тому що з цим біленьким так досить світло, хочеться якихось яскравих фарб. Так, додаємо. Так, о, ну все, так вже набагато краще. Все, наш кексик готовий.